Відбулось друге пленарне засідання сесії Вараської міської ради. Серед іншого, депутати розглянули депутатське звернення щодо виділення коштів на технічне забезпечення добровольчого формування територіальної громади. Перш за все, планують придбати дрони, тепловізори та іншу техніку.
Ми попередньо, нагадаю, вже придбали дрони, планшети для Д Ф Т Г, однак з тої ситуації, що склалася з територіальною обороною на нашим шістдесят першим батом, ми все, що придбали, передали вже раніше на батальйон, кілька днів тому для підсилення батальйону. Однак навіть е, якщо і Д Ф Т Г ми захочемо придбати ці нові обладнання, яке ви вже знаєте, і навіть якщо не буде використовуватися в Д Ф Т Г, то ми знову, знову ж таки будемо мати ресурс цінних таких от, тих же дронів, планшетів і так далі в себе, і при необхідності також можемо далі підтримувати ту ж саму територіальну оборону.
Також депутати Вараської міськради погодили виділення грошей на поточний та капітальний ремонт доріг у громаді. Першочергово планують відремонтувати дві дороги у місті Вараш.
Були виділені кошти на поточний ремонт дороги Рівненської і частково виділено фінансування на капітальний ремонт вулиці Хлібороб. Тому це два таких більш-менш глобальних проекти, які будемо втілювати буквально після того, як будуть оформлені всі документи, і ми зможемо провести всі необхідні заходи, тендерну процедуру і приступимо до виконання цих робіт.
Окрім капітального ремонту доріг у місті, планують провести і ямковий ремонт доріг на території громади. Роботи планують розпочати, як тільки дозволятиме погода. Олексій Кривошеєв, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».